У цьому відео розглянемо інтеграцію Shopify SalesDrive. Для підключення інтеграції переходимо в Установки, Загальні налаштування та інтеграції, сайти і маркетплейси, обираємо Shopify. Далі відповідно до інструкції натискаємо кнопочку «Додати інтеграцію». Ви перейдете в Shopify App Store на сторінку додатку C R M SalesDrive Інтеграція, після чого потрібно додати Add App і установіть додаток C R M SalesDrive Інтеграція. Після успішної інсталяції система повертає нас на сторінку SalesDrive, де ми можемо обрати базу заявок, до якої необхідно інтегрувати наш магазин. Далі у нас з'являється блок передачі даних, де ми співставляємо необхідні поля, а також можемо обрати, чи замовлення у валюті конвертувати чи ні, відповідно до курсу в C R M SalesDrive, і змінити прив'язку товару не за ай ді Shopify, а, приміром, за код-артикулом. Імпорт товарів Shopify в C R M SalesDrive. Заімпортуйте каталог товарів Shopify в SalesDrive в один клік. В SalesDrive передаються назва, фото, опис, ціна, характеристики товарів. Також ви можете вести складські залишки в SalesDrive, обравши, на який склад слід імпортувати залишки з сайту. Щоб перевірити успішно заімпортований каталог товарів, переходимо у розділ «Товари послуги». В цю картку відповідно імпортується залишок на складі, який ми передаємо, а також характеристики товарів. Окрім цього, у розділі товарів ми бачимо, що під кожну опцію товару створюється окрема картка товару. Якщо у картці товару на сайті задано фото товару, то воно також імпортується в C R M. Щодо синхронізації складських залишків і цін, то доступна автоматична вигрузка залишків і цін SalesDrive на Shopify. Тобто, якщо ви зробили закупку, продаж, повернення товарів в SalesDrive, то залишки зміняться і на Shopify. Для прикладу, змінимо залишки вручну та перевіримо на сайті. У розділі синхронізації на сайт ви можете обрати змінювати ціну і залишки чи лише якийсь один параметр, зокрема вивантажувати залишки з основного складу чи сумарно по всіх складах, і також налаштувати автоматичну синхронізацію щогодини.
Після сповіщення про успішне оновлення переходимо в адмінку Shopify, щоб перевірити інформацію. Як бачимо, залишки по товарах оновились успішно. Щодо онлайн-замовлень Shopify, то вони одразу передаються в SalesDrive. Заповнюються усі дані замовлення, зокрема дані замовника, товарні позиції, дані доставки і оплати. Менеджери SalesDrive одразу сповіщаються про нове замовлення.